Я кажу від імені правого сектору на Нововолині. Такий підхід нас чергово не задовільняє, і ми з ним не погоджуємося. Я розумію, ви далі будете узгоджувати, призначати. Наша позиція вас там постільки, постільки буде цікавити. Це не означає, що ми не будемо з вами співпрацювати вже, як вас представлять і призначать, тому що змушені працювати і будувати цю область. Але підходи ті самі помилкові. Я розумію, що тут зібралися представники організованої громадськості, так? І які були на Майдані, і які не були на Майдані. Щоб тут зробити видимість обговорення, це вже, звичайно, плюс є, тому що попередня влада і такого не робила. Але якщо ці люди представляються на посаду заступників керівників, голови обласної державної адміністрації, в неділю на віче вони хай так само приходять і розказують для людей свою позицію. І так само ви, як голова адміністрації, маєте їх представити. І почути позицію людей на Майдані. Це однозначно. Так само хотів би почути, що ви погоджуєтеся і пропозицію, щоб зібрати віче на Майдані в неділю, і так само тих людей, які представлені на заступників керівників голови адміністрації. Вже в нас є представлений новий голова СБУ, який так само має вийти до людей. А також, можливо, ті кандидати, які претендують на інші посади. Ну, там ми говоримо про управління МВС, там вже подана кандидатура, і, можливо, на інші посади. В цю неділю ми мусимо виходити до людей, і ви мусите виходити як нова влада, і представлятися, і розказувати свої подальші плани дій. Наприклад, це ми як правий сектор, я думаю, наші колеги з Автомайдану, самооборони, з громадського сектору теж підтримують наші такі пропозиції. Тому що це так само є певний кулуар. Так, ми зібралися у вузькому колі. Журналісти покажуть, газети напишуть, але маємо дотримуватись тих принципів, за які стояв Майдан, тому що Майдан не завершений, Майдан триває, в багатьох серцях він буде жити вічно. Без пафосу не хочеться це говорити. Але давайте якось підходити більш-менш нормально до того всього. Це є ненормально те, що зараз до кінця відбувається. Це моя особиста позиція. Я не хочу нікого ображати персонально тут з тих кандидатів, які тут є. Не хочу ображати. Але тут багато, я думаю, людей задають собі питання, хто тут, де хто з тих людей тут робить і де він тут взявся. Я скажу прямо, тому що наша сила прямо говорить у вічі те, що вважає, думаю. Я не знаю, де хто тут з людей взявся. І що він тут робить за цим столом як кандидат в заступник, який боїться сказати, що він заробляв, де він заробляв, і де він був на Майдані так само. Це наша позиція, сподіваюся, на неї прислухаєтесь.
Ну, якщо вівторок буде Майдан, єдине хотів би, щоб ми пам'ятали, вівторок, а в неділю буде Майдан, там узгодити це ж з Шевченківським подіям, щоб не було накладок, тільки за. Так що, будь ласка, узгоджуємо, да, ну тоді не погоджуємо.